Майже чотири тисячі книг за рахунок обласного бюджету та підтримки Українського інституту цьогоріч отримала обласна бібліотека імені Дмитра Чижевського. Півроку з початку повномасштабної війни поповнення не було, розповідає директорка Валентина Животовська.
В дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році ми маємо підтримку. Е, Ну, вона, будемо говорити, не така велика, але суттєва. Е, Це дало нам можливість придбати як в минулому році е, до тисячі примірників документів нових, так і в цьому році ми маємо фінансування і на передплату періодичних видань, і на придбання нових книг.
По психології, по історії. А часом легкі такі романи, детективи люблю. Більше зараз української, звичайно. Хочеться більше знати про нашу країну, про нашу історію нашої країни. Як для мене, книга – це основа.
Кожна громада сама фінансує свої бібліотеки. На утриманні обласного бюджету три книгозбірні обласного підпорядкування, пояснила керівниця департаменту культури Уляна Соколенко. У дві тисячі двадцять другому році гроші, передбачені на книги, спрямували на військові потреби.
Вже в тому році у нас було невеличкий ресурс триста тридцять тисяч з обласного бюджету. Він був розподілений між трьома бібліотеками. Це обласна наукова бібліотека Чижевського, це дитяча бібліотека імені Шевченка і юнацька бібліотека імені Маланюка. У дві тисячі двадцять четвертому році, незважаючи на війну, у нас ресурс збільшився, тому що в обласному бюджеті передбачено п'ятсот тисяч, це, власне, на три обласні бібліотеки. І цей ресурс уже на сьогодні витрачено майже сто двадцять тисяч, майже три з половиною тисячі примірників різних видань вже придбано.
Говорить, з обласного бюджету цьогоріч виділили чотириста тисяч гривень на фінансування програми книговидання. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.